На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Ведучий. Серія три. Діємо!
Привіт! Зараз розповім, як зробити спортивну двіжуху незабутньою, як все тримати під контролем, запалити публіку і розрулити форс-мажори. Залітай з впевненим стартом. Привітай народ, представ команди і розкажи, що сьогодні в планах. Тримай таймінг, стеж за розкладом, але не будь занудою, якщо щось піде не так. Використовуй сценарій як шпаргалку, але не бійся імпровізувати, якщо відчуваєш, що так буде краще. Не давай публіці нудьгувати. Постійно тримай їх у грі, проводь інтерактиви, став запитання, організовуй конкурси. Зберігай контакт через голос і мову тіла, рухайся, зміни інтонацію, жартуй. Якщо бачиш, що енергія падає, підніми її короткими активностями або кричалками. Розрулюємо форс-мажори. Що робити, якщо все пішло шкереберть? Затримка, заповни паузу, історію про команду або цікавими фактами. Технічні трабли – підтримай натовп, поки технарі все лагодять. Конфлікти чи сварки – будь спокійним і об'єктивним. Переведи увагу на позитив. Емоції як суперінструмент. Твоя енергія – це вайб для всієї тусовки. Якщо ти в захваті, то й усі навколо будуть на підйомі. Лови кожну дрібницю, круті моменти гри, реакції тренерів чи гравців. Все це створює атмосферу. Ведучий – це не просто роль. У твоїх руках кермо з емоціями всіх учасників. Тож створюй магію події, надихай глядачів і даруй всім незабутні враження.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.